Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Чаккі, ось цей малесенький хлопчик шукає собі родину. Чаккі був знайдений просто в коробочці. А зараз зима, дуже холодно і неймовірно важко зрозуміти, коли ось таких манюпусіньких дітей викидають на призволяще. Чаккі був знайдений разом із двома сестричками. Ось три таких крихітних малюка, які виростуть сто відсотків маленькими квартирними, залишили просто в коробочці. І ось тепер ми показуємо вам їх і шукаємо для них найкращі сім'ї. Чаккі приблизно місяць-півтора. Він дуже малесенький, він виросте також малесеньким, приблизно до восьми кілограмів. Чаккі ще не оброблений, не вакцинований, бо він ще дуже-дуже малесенький, але в найближчий час, вже на наступній неділі, буде перша обробка у Чаккі. Чаккі, ось такий красунчик, в найкращу родину віддаємо най-най-найлюблячим сім'ям. А зараз у нього була фотосесія, він неймовірно гарно позував, старався, а, обожнює поцілунки, дуже такий ручний, дуже компанійський, такий малесенький, так, так, скажи, я вже навіть ухляв від вас. У нього неймовірно зворушливий погляд, і в нього закохуєшся просто одразу, неможливо його відпустити, перестати його гладити. Якщо ви хочете подарувати Чаккі люблячу родину, пишіть, телефонуйте нам в клуб Хвостики і забирайте його, любіть, виховуйте, на все життя вам буде найвірніший друг. Або робіть репости для Чаккі, вони обов'язково допоможуть знайти йому саме ту люблячу родину.